Шановні представники засобів масової інформації, доброго дня. Хотіла би повідомити вам наступну інформацію в зв'язку з модернізацією службових приміщень в пункті пропуска Ужгород, саме на легковому напрямку, буде дещо змінено порядок руху легкових транспортних засобів. Що мається на увазі? Оскільки в нас приміщення там модульного типу і їх демонтаж дещо буде утруднювати рух, було прийнято рішення на рівні митниці та прикордонного загону перенести оформлення легкових транспортних засобів на вантажний напрям. Будуть виділені окремі смуги руху для здійснення прикордонного контролю легкових транспортних засобів на виїзд з України та на в'їзд в Україну. Також ми повідомимо вам додатково щодо точної дати початку цих робіт. І організовано взаємодію з представниками Національної поліції. Вони нам дещо допоможуть в направленні легкових транспортних засобів на вантажний напрям, оскільки там відповідно до організації руху потрібно буде встановити додаткові знаки, щоб люди бачили, коли, куди їм необхідно їхати. Це стосується виїзду. Що стосується в'їзду, наші прикордонні наряди будуть відповідно направляти транспортні засоби на відповідну смугу руху. Така реконструкція триватиме приблизно до двох тижнів, можливо і раніше. Все буде залежати від швидкості виконання цих робіт. Якісь питання будуть до мене?
Якщо можна, одразу пункти пропуску назвіть, де чи.
Це буде пункт пропуска Ужгород на ділянці Чопського прикордонного загону і на ділянці Мукачівського це буде пункт пропуска Лужанка. В подальшому, можливо, це буде і на Тисі, але на пункті пропуска Чоп-Тиса це не буде впливати на рядність руху.
Передаємо
Планується, але точних дат поки що немає.
і передаємо слово.
Ну, ще би хотіла вам повідомити, що за облаштування пунктів пропуска у нас наразі відповідає митниця поки що ще, тому так само з ними вам треба буде тримати деяку взаємодію, щоб вони вам також повідомили, що буде з їхньої сторони. Що стосується нас, ми всі заходи вжили, тобто внесено зміни в технологічну схему пропуску осіб через державний кордон, яка є в інтернеті в загальному доступі. Люди можуть ознайомитися, які планують перетинати кордон саме в цьому пункті пропуску.
Дякуємо і передаємо слово пану Богдану.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. Значить, доповнюючи мою колегу, хочу сказати, що в рамках реалізації проекту ю ес ей ай в рамках економічної підтримки України в міжнародному пункті пропуску Лужанка для автомобільного сполучення відповідно заплановані роботи щодо заміни модульних будиночок митного та прикордонного контролю. Відповідно, за попередньою інформацією, яку надали представники субпідрядної організації в рамках цих заходів, тут проводять комплекс робіт, відповідно саме заміни цих модульних будиночків. За попередньою інформацією, роботи розпочнуться дванадцятого лютого. Значить, станом на сьогодні вже в пункт пропуска Лужанка доставлено десять модульних будиночків, які відповідно розташовані по території пункту пропуска. Також за попередньою інформацією, яку надала субпідрядна організація, роботи планується завершитись до двадцять дев'ятого березня. Відповідно, проведення цих заходів, можливо, частково вплине на технічні процеси в пункті пропуска. Саме в залежності від робіт буде тимчасово перекриватись в'їзний або виїзний напрямок, відповідно, тому в'їзд або виїзд транспортних засобів, а також рух, рух пішоходів буде здійснюватись в реверсному русі. Для цього спеціально за е, нашими розрахунками, відповідно, та прогнозами роботи, ну, не мають суттєво вплинути, відповідно, на накопичення транспортних засобів перед пунктом пропуска, відповідно. Також вже облаштовано додаткові робочі місця для інспекторського складу, відповідно, в тих будівлях, які будуть піддаватись заміні. Також ми будемо мати резервні робочі місця мобільні, які будуть орієнтовно до десяти хвилин часу розгортатись за потреби. Також слід зазначити, що нами вже проінформована суміжна сторона. Хочу звернути увагу відповідно всіх присутніх, що Державна прикордонна служба не є балансоутримувачем в пункті пропуска загалом. Також ми не укладаємо ніякі договори відповідно з підрядами чи субпідрядними організаціями. Ну, а відповідно цю інформацію висвітлюємо в рамках того, що можливо будуть частково зміни в технічну схему в пунктах пропуску. Загально для врахування. Дякую за увагу.
Скажіть, будь ласка, в загальному, що дасть е, заміна оцих е, модульних будиночків і загалом робоче, ну, реорганізація робочого місця прикордонників і митників?
Що стосується міжнародного пункту пропуска Лужанка, в нашому випадку це буде дооблаштовані робочі місця додаткові на в'їзному напрямку. Станом на сьогодні ми маємо два модульних будиночки, тобто один для інспекторів митниці, один для прикордонників. Після проведення цих робіт будемо мати два в'їзних модульних будиночки для прикордонників, відповідно, для, для, два для митників. В свою чергу це пропускна спроможність збільшиться, відповідно, кількість робочих місць облаштованих, ну і якість організації несення служби. Комфортні умови, відповідно, зовнішній вигляд естетичний, особи, які будуть перетинати кордон, тобто будуть бачити, як воно виглядає. Я так думаю, там будуть встановлені кондиціонери, додаткове обладнання, відповідно.
А десять будиночків, котрі вже на Лужанці, вони будуть розподілені і на інші пункти пропуску?
Ні, ні, це зміна саме десяти будиночків території пункту пропуску Лужанка.
Угу.
Мова йдеться про, до прикладу, ви заїжджаєте в пункт пропуска, там є будиночок, де служба організовує прикордонний ряд ВШ тил або вартовий шлагбаума кордону. Тобто ці будиночки заміняються, будиночки, які будуть виконувати функції прикордонників в'їзд-виїзд, і так само митників в'їзд та виїзд.
А чи є цифра, скільки на інших пунктах пропуску буде змінено? Ну, загал... загалом, да, три?
Ну, станом на сьогодні можу впевнено сказати по пункту пропуску Лужанка, оскільки вже десять будиночків наявних в пункті пропуску.
Всього буде замінено тридцять чотири будинки.
Угу.
Це на всіх пунктах пропуску, плюс ще санітарне приміщення.
Тобто і туалети будуть встановлені?
Так, там будуть щось буде санітарне, я думаю, що це будуть туалети. Плюс, плюс там вони будуть обладнані всім світлом, технікою, всім.
Швидше за все, так.
Ну, не буде замінюватися, але це буде все осучаснене.
Може, пані Ганна нам розкаже ще, от по, якщо зважаємо на те, що тридцять чотири, так, десять на Лужанці, двадцять чотири, я так розумію, що будуть у межах Чопського переходу.
тридцять чотири це в загальному.
Одну секунду, мікрофон буде. Це в загальному, але скажіть нам трошки більше по кількості, ну, щоб не Ленка збоку у нас озвучувала, а ви.
Значить, по пункту пропуска Ужгород кількість будиночків буде замінено на наявну, яка зараз там є, тобто п'ять ми міняємо на п'ять. Місця в нас, в принципі, достатньо місць для прикордонних нарядів для здійснення прикордонного контролю та митного контролю саме на легковому напрямку в пункті пропуска Ужгород, оскільки на даний час пункт пропуска знаходиться ще в стадії реконструкції, тобто легковий напрям а, планується реконструювати, тому там є зона, яка перекрита, там відбуваються певні види робіт для забезпечення комфортних умов перетинання державного кордону саме в цьому пункті пропуска. Інші будиночки, як вони будуть розподілені, саме ну, тридцять чотири, так, тобто десять буде на Лужанку, п'ять буде на Ужгород, інші буде розподіляти субпідрядна організація спільно з митницею, з прикордонниками по іншим пунктам пропуска, де це необхідно. Ну, так.
Ну, і так само буде збільшена пропускна спроможність за рахунок, якщо десь будуть
За рахунок комфортності умов, саме для прикордонних митних нарядів, пропускна спроможність пункту пропуска в нас є фіксована, встановлена. У разі необхідності, якщо є різке накопичення пасажиротранспортного потоку, ми додаємо прикордонні наряди, тобто в нас є можливість забезпечити переносні робочі місця для прикордонних нарядів з планшетами. В принципі, якщо збільшується різко пасажиротранспортний потік, ми забезпечуємо у разі необхідності це все.
і санітарні.
По санітарним умовам також планується заміна санітарного приміщення,
На всіх?
що так, на всі, що вплине На комфорт, на це вплине на комфортні умови перетинання державного кордону.
Можна дубль два по санітарні. Скажіть, будь ласка, спочатку.
Значить, е, заміна санітарних будиночків вплине на комфорт перетинання державного кордону України в пунктах пропуска на ділянці Чопського прикордонного загону. І взагалі на якість організації та комфорт несення служби саме прикордонних та митних нарядів, адже ну, люди, коли несуть службу, їм також потрібно забезпечувати певні потреби.